Час новин, головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Росіяни в черговий раз влаштували масовану ракетну атаку по Україні. Які наслідки у містах та оперативна ситуація на лінії фронту – дивіться у випуску. Питання мінної безпеки, евакуація з окупованих територій та життєво важливі поради. Телеканал МТМ презентує новий проєкт «Рух назустріч».
Це була найкраща з передач останнього часу.
Підтримати найбільш незахищені верстви населення. Запорізьким ветеранам надали гуманітарну допомогу.
Добре, добре.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 11 квітня ворог завдав комбінованого удару ракетами та дронами. Під прицілом була енергетична інфраструктура Львівської, Харківської, Київської та Запорізької областей. Серйозно пошкоджені дві теплоелектростанції ДТЕК. Внаслідок обстрілів повністю зруйновано Трипільську ТЕС на Київщині. Станцію атакували дронами, через що у турбінному цеху виникла пожежа. Її досі намагаються загасити рятувальники. Ця станція була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області.
Усі працівники, які були на зміні під час обстрілів, живі. Масштаби руйнувань жахливі, грошима це не оцінити. Це для нас найбільший виклик за всю історію підприємства. Але я переконаний, ми з ним справимось.
Починаючи з 5-ї ранку, рашисти обстрілювали Харків та область ракетами С-300. Відомо про щонайменше 10 ударів по енергетичній інфраструктурі, через що близько 240 тисяч абонентів залишились без електропостачання. Метро міста працює нині як укриття. Також постраждали приватні та багатоквартирні будинки, адмінбудівлі, гуртожиток, лікарні та автівки. Є загиблі та постраждалі.
Внаслідок ворожого обстрілу КАБ селища Липці Харківського району пошкоджено приміщення магазину «Автобус». Серед травмованих жінка 38 років та 17-річний хлопець. Загинули дві жінки 59 та 42 років та 14-річна дівчина. У місті Вовчанськ внаслідок двох ударів авіабомбами поранено 55-річного охоронця лікарні. А внаслідок атаки БПЛА поранення отримав мешканець міста.
Окупанти атакували і Миколаїв. Внаслідок удару по місту 4 людини загинуло, ще 5 людей отримали поранення, зазначили в силах оборони. Внаслідок обстрілів Херсонщини пошкоджено 5 приватних будинків, газогін, сільхозтехніка та автомобіль. Також поранення отримав 10-річний хлопчик, в руках якого здетонував елемент боєприпасу. У дитини уламкове поранення кисті. Є постраждалі внаслідок обстрілів Донеччини.
У Красногорівці поранено людину, ще одну людину поранено у Новоселівці першій Очеретинської громади. У Селидовому пошкоджено 4 адмінбудівлі, у Кураховому пошкоджено 7 приватних будинків, у Гострому – один будинок, у Курахівці – інфраструктурний об'єкт.
Разом з тим бійці сталевого кордону знищили 4 автомобілі росіян, буханку та 3 легковики за допомогою дрона. А трохи пізніше бійці цього ж підрозділу знищили новітній ворожий комплекс радіоелектронної боротьби Р-340РП «Поле-21». Установку також ліквідували за допомогою дрона. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби в небі над Запоріжжям знищили керовану ракету Х-59, повідомило повітряне командування «Схід». Вже на ранок під час масованої атаки ворог поцілив з авіації по енергетичному об'єкту в Запорізькій області.
Дві ракети сили протиповітряної оборони знищили, але, на жаль, є і влучання. В Запорізькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Інформація про постраждалих не надходила.
В обід 11 квітня росіяни зрешетили з артилерії Гуляйполе. Поранення дістала 46-річна жінка, яка в цей момент поралась на подвір'ї. Поранену госпіталізували до лікарні. Загалом впродовж доби ворог вдарив по 7 прифронтових населених пунктах майже 500 разів. 8 разів накрили з РСЗВ Залізничне, Гуляйполе, Малу Токмачку, Роботине та Малинівку. 20 будинків та об'єктів інфраструктури пошкоджено. А у тимчасово окупованому Мелітополі росіяни привласнили вже 60 квартир, господарі яких виїхали. Тепер, аби довести право на власність, людям необхідно повернутись в окупацію та показати не тільки документи на майно, а ще й паспорт РФ.
При цьому Росія робить все можливе, щоб якомога більше людей не пустили на ТОТ. Довіреності на операції з нерухомістю не приймають, окрім тих, що оформлені між громадянами РФ на території РФ. Окупанти декларують, що оформлення нерухомості за російським законодавством буде тривати до 2028 року. Та місцеві колаборанти пришвидшують так звану інвентаризацію, аби віджати якомога більше майна у власників, що виїхали.
Ворог намагається атакувати позиції українських захисників, але наші воїни дають гідну відсіч нападникам.
На Оріхівському напрямку російські загарбники одного разу безуспішно атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області.
У рамках місячної благодійної акції продуктові набори від громадського об'єднання «Белуга.ЮА» отримують ветерани війни та праці Запоріжжя. Доправляти гуманітарну допомогу до ветеранських організацій допомагає міська влада. Протягом місяця планують охопити всі районні осередки міста. Передають благодійники гуманітарку й іншим незахищеним верствам населення. Подробиці далі у сюжеті.
Хортицький район – третій після Заводського та Олександрівського, куди привезли гуманітарну допомогу в рамках благодійного місячника. І третя гуманітарка для ветеранської організації за останні півроку, кажуть місцеві. Вмістом наборів задоволені.
Хороше.
Хороший.
Добре. Як ви будете все це нести додому? Ви тут близько живете? Тачка.
Тачечка у всех.
Такі там у нас.
Почти у всех людей тачечки.
Більшість – це вже діти війни.
Да, він дитя війни.
І діти війни, і післявоєнні. Я, наприклад, 49-го року. Це ж уже післявоєнні ми, це діти.
А я 42-го.
А це і
Я немцев помню до сих пор.
У Хортицькому районі міста нині проживають близько 50 тисяч пенсіонерів. У ветеранській організації налічується майже 9 тисяч. Гуманітарну допомогу отримали найбільш незахищені з них – ті, які мають статус дітей війни, ветерани праці, інваліди, самотні літні люди.
Мы месяцами сидели и думали, как правильно это сделать, чтобы правильным категориям, в том числе и вам. Ми вам дякуємо. Ми допомагаємо ветеранським організаціям всіх районів по 2000 пакетів. Ми допомагаємо всім педагогам, медикам, комунальним службам, закриваємо потреби організації інвалідів. І ми вибрали 50 тисяч пакетів. Працює дуже багато людей, і в мене не було змоги відправити, доставити цю допомогу. Міська рада допомогла заправити всі автівки.
У нього є потужні зв'язки з міжнародними партнерами, які йому довіряють, які допомагають йому. І з свого боку він допомагає мешканцям, тим, хто потребує. І з Олександром ми знайомі там з початку війни, і він спочатку допомагав переселенцям більша частина, а тепер вже може дозволити себе допомагати і мешканцям Запоріжжя. Тому ми організували, що всі райони, сім районів, ветеранські організації, вони будуть доставляти ці пакунки, і люди тут будуть вже їх отримувати.
Під час зустрічі з благодійниками та представниками міської влади пенсіонери розповіли, з якими проблемами стикаються щодня. У відповідь почули, що не залишаться з ними сам на сам.
А проблеми просто битові. Там чогось не вистачає, там ліків не вистачає, там не вистачає спілкування, там дорога не дуже гарна, тому що важко пересуватися, там дуже погано прибирають керуючі компанії. От, інші скаржаться на те, що ну, не дуже зручний транспорт. Такі побутові проблеми. Але всі з розумінням ставляться, що зараз дуже важко. І тому ми залучаємо сьогодні громадські організації, щоб вони саме допомагали цій верстві населення.
Ветеранська організація Хортицького району міста була утворена у 1995 році, бере активну участь у громадському житті міста і допомагає військовим на передовій, розповів голова об'єднання Станіслав Скороход.
И особенно в сегодняшний день, когда идет война, мы, безусловно, стараемся помогать нашим воинам в волонтерском движении. Мы вяжем сетки, мы печем пироги, вяжем носки, делаем мочалки для наших воинов. То есть мы делаем свечи для наших воинов. Поэтому ветеранская организация на месте просто не сидит.
Загалом представники організації «Белуга UA» отримали від міжнародних партнерів 500 тонн продуктів. Із них сформували 50 тисяч наборів для жителів Запоріжжя. У рамках благодійної акції намагались охопити турботою найбільш незахищені верстви населення. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
До Запоріжжя з робочим візитом прибув посол Німеччини в Україні Мартін Єгер, аби обговорити напрямки співпраці. Під час зустрічі з головою Запорізької ОВА, зокрема, приділили увагу питанням відновлення зруйнованих будинків та енергетичної сфери внаслідок ворожих обстрілів. Окрім цього, наголосили й на продовженні та підсиленні військової та гуманітарної допомоги місту та області.
Ми підтримуємо у медичній сфері, ми підтримуємо генераторами, будемо допомагати у відновленні зруйнованих будинків. І, звичайно, ми підтримуємо Україну на національному рівні. Йдеться насамперед про відновлення енергетичної сфери, зруйнованої російською армією. І сьогодні ми говорили саме про те, як в майбутньому посилити і інтенсифікувати цю співпрацю.
Ми вдячні німецькому народу за ту допомогу, яка сьогодні надається нашій державі, починаючи від надважливої для всіх нас, запоріжців, військової допомоги, гуманітарної допомоги і, звичайно ж, допомоги для наших переселенців, які сьогодні знаходяться на території Німеччини. Також ми обговорюємо наші напрямки співпраці, які можуть бути в подальшому. Це те, що для нас є пріоритетним, це і допомога для будинків переселенців, і наші укриття, і все, що можливо майбутнє, як під час війни, так і після нашої перемоги і відновлення нашої країни.
Колись прояви насильства вважались нормою, особливо у вихованні. Зараз суспільство змінюється, і випадки домашнього насильства більше не замовчуються. Більш того, винних притягують до відповідальності. Зазвичай жертви стають найменш захищені літні люди, діти та жінки. На жаль, у Запоріжжі ця статистика постійно зростає, зазначають у патрульній поліції області. Лише за минулий рік в області інспектори склали понад 6 сотень протоколів та термінових заборонних приписів щодо домашнього насильства. Аби уникнути ганебного явища та протидіяти йому, патрульні проходять тренінги. Зокрема, на базі хабу громадської організації «Безпечний простір» інспектори пропрацьовували механізми роботи з дітьми, які стали жертвами домашнього насильства.
Діти стають так званими невидимими. Чому? Тому що протоколи зазвичай складаються стосовно постраждалої жінки найчастіше, а діти стають свідками і вони ну, зникають, так би мовити. Тому сьогодні ми розглядаємо такі питання, що на сьогодні складаються окремі протоколи щодо постраждалих дітей, які являються свідками. І згідно чинного законодавства ці діти являються постраждалими особами.
Фахівці патрульної поліції спрямовують постраждалих від домашнього насильства для отримання безоплатної вторинної правової допомоги та психологічних послуг. Все залежить від потреб людини. Також постраждалим готові надати прихисток, наприклад, в кризових кімнатах.
Прибуваємо на місце для того, щоб переконатися, що з заявником все в порядку, йому нічого не загрожує. Якщо факти домашнього насильства все-таки підтверджуються, патрульні складають протокол про адміністративне правопорушення та терміновий заборонений припис. Кривднику за відповідальність передбачена у вигляді штрафу, виправних робіт та адміністративного арешту. За систематичне вчинення домашнього насильства також передбачена ще кримінальна відповідальність, якщо він вчиняє систематично 2, 3 і більше разів. А таких випадків у нас, на жаль, є багато.
Зважаючи на те, що по всій Україні і в місті Запоріжжя, зокрема, збільшуються випадки домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, ми у співпраці з проектом стабілізації поліцейської діяльності постійно надаємо технічну підтримку Національної поліції, патрульної поліції і взагалі сектору безпеки і оборони. Сьогодні ми запросили наших партнерів, патрульну поліцію Запорізької області, для того, щоб провести навчання з реагування на випадки домашнього насильства.
Мінус два нелегальних казино в двох районах міста викрили підпільні ігрові зали, один з яких працював під виглядом салону. Про ці та інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. В одному з районів міста надзвичайники загасили палаючу автівку. Вогонь охопив салон та моторний відсік ВАЗ-2101. Надзвичайники оперативно ліквідували загоряння, жертв та постраждалих немає. У Олександрівському та Комунарському районах поліція виявила два нелегальні ігрові заклади. Обидва працювали підпільно. Під час обшуків вилучили 10 системних блоків, 11 моніторів та іншу техніку, а також відеореєстратор, два мобільних телефони та понад 4 тисячі гривень. Власники казино, яке розташоване у Олександрівському районі, облаштували його під виглядом салону. Звідти поліцейські вилучили 11 системних блоків, 8 флеш-носіїв, зошити з чорновими записами порушників. Речові докази правоохоронці доправили на експертні дослідження до лабораторії. За фактом події відкрито кримінальне провадження.
Запорізькі патрульні допомогли жінці дістатися лікарні. До правоохоронців, які патрулювали рух на площі Запорізькій, звернувся чоловік та пояснив, що його коханій стало зле. Дівчина потребувала екстреної медичної допомоги, тож екіпаж поліцейських, що проїжджав повз, одразу відгукнувся та супроводив машину чоловіка та його дівчини до пологового. Там на пацієнтку вже чекали лікарі. У Запоріжжі триває загальноміська толока. Акція об'єднала чимало небайдужих запоріжців. Другий рік поспіль до прибирання територій долучаються і працівники водоканалу. Комунальники навели лад на територіях усіх структурних підрозділів підприємства. Прибирали та вивозили сміття, а ще висадили нові насадження.
Задіяні працівники саме нашого підприємства, використовується наша техніка і інструмент. Проводиться толока не тільки на цьому майданчику, а на усіх структурних підрозділах. Кожен день ми звітуємо у муніципальне управління, викладаємо фото на сайті, долучилися в повній мірі.
На цьому участку ми фарбуємо, білимо бордюри. Уборка території також є. Ми там працюємо на клумбах, прополюємо, підпушуємо, поливаємо. У нас багато роботи.
Підхопив ініціативу загальноміських прибирань і колектив комунального підприємства «Міська друкарня Дніпровський металург». Разом наводили лад не тільки на своїй території, а й на прилеглій зеленій зоні. А ще висаджували квіти, обрізали дерева та кущі. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Озброївшись рукавичками, робочим одягом та садовим інвентарем, колектив міської друкарні долучився до генерального прибирання в рамках міської толоки.
В минулому році ми теж проробили велику роботу. Це ж не власними силами, бо у нас всього на сьогоднішній день працює 14 чоловік разом зі мною. Тому в прошлому році залучали до наших робіт і ЛУАД, і Зеленбуд. Сьогодні знов таки дружнє підприємство «Зеленбуд» допомагає нам в наведенні ладу. Це міська територія, але хочеться навести лад, щоб наше місто було більш зручним, більш комфортним, більш чистішим та більш охайним.
До весняного прибирання долучилися також працівники Інституту розвитку міста та Зеленбуду, які допомогли з обрізанням дерев і кущів. Прибирають не тільки свою територію, але й прилеглу зелену зону. Допоки одні розпочали покіс трави, інші замітають та прибирають сміття.
Ну, як ви бачите, тут зеленхоз нам повирізав оці дерева, а ми позбирали. Тепер тут бачимо, що тут багато стекла.
бумаги, пластику. Ось це все треба тепер прибрати, скласти вкупи, щоб потім вивезли його, ну, довести до ладу.
Міська друкарня з перших років незалежності України виготовляє поліграфічну продукцію для потреб підприємств та установ. Серед постійних замовників – медичні та навчальні заклади, комунальні установи міста та області.
Найбільш ми орієнтовані на чорно-білий друк, це журнально-бланкова продукція, це будь-які різні журнали, реєстрації, виїзду, ну тощо там. Те ж саме це бланки для лікарень, це направлення, ну будь-що, що пов'язано з медичними установами, це і учбові заклади, це ж і журнали, там, класні журнали.
Аби територія виглядала більш охайною і завжди радувала око, привели до ладу й клумби, де вже проросли тюльпани. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Обмін досвідом у формуванні спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Задля цього на початку квітня делегація від Запоріжжя, в складі якої були, зокрема, представники міської влади, постійної комісії з питань охорони здоров'я і керівники медзакладів, побувала у Львові. Це стало можливим за підтримки Міжнародного республіканського інституту. Про результати поїздки розповіли на зустрічі із журналістами. У Львові формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я розпочалося, як і в Запоріжжі, ще в 2021 році. Проте там цей процес відбувався стрімкіше. З 9 медзакладів утворили 3 потужні територіальні медичні об'єднання. Запорізькі гості відвідали 2 з них. Перше надає екстрену хірургічну та реабілітаційну допомогу, другу – паліативну та хоспісну. Зокрема, перше об'єднало 5 медзакладів, 2 дорослі лікарні, дитячу, пологовий будинок і реабілітаційний центр. У Львові медична галузь досить розвинена. З 35 пакетів контрактування з НСЗУ вони мають 33. Також там кожен медпрацівник універсальний, тобто лікар надає допомогу як дорослим, так і дітям. Трансплантологія у Львові теж на найвищому рівні.
Їхній бюджет за рік 2023 року склав 3,7 мільярда. Якщо порівнювати, це, мабуть, половина бюджету нашого міста Запоріжжя. Що хочу наголосити, що з тих 3,7 мільярда від НСЗУ вони отримали лише 48%. Все інше – це їхні власні прибутки. Це їхні платні послуги, це їхні благодійні організації, інвестори і таке інше. На оплату праці за 2023 рік з цих 3,7 мільярда вони витратили лише 32%.
Мені дуже сподобалось укриття. В першому ТМО ми дивились, да, воно велике, з ремонтом, але у нас також є такі укриття з операційними, з всім обладнанням, з В принципі, з витяжками, все, що потребує для цього, все це зроблено також і у нас. Тому великої різниці я не побачила. Ми обмінялися опитом і по документам, і взагалі поспілкувалися з лікарями. І хочу сказати, що Запоріжжя на висоті.
А от у стоматології ми випередили Львів. Також наші паліативні відділення більш потужні, кажуть фахівці. Окрім цього, п'ята міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги отримала ліцензію на трансплантування і відповідає всім вимогам НСЗУ. Ця поїздка засвідчила, що Запоріжжя на правильному шляху. Об'єднання лікарень – вимога часу, адже це потрібно для розвитку медзакладів і покращення їхнього матеріально-технічного оснащення, а також збереження кадрового потенціалу. В Запоріжжі здійснюватиметься формування загальних лікарень, зокрема, першу планують приєднати до сьомої, третю до четвертої. На найближчу сесію планують винести кілька проєктів рішень щодо об'єднання міських лікарень.
Проект рішення щодо приєднання 10-ї лікарні до ШМД до 5-ї лікарні, 6-ї лікарні до ШМД, 3-го пологового будинку до ШМД. Інше, чуть пізніше буде прийнято рішення, коли об'єднається 9-й пологовий до 4-го пологового будинку і, на прикладі позитивного Львова, саме в ТМО щодо пологових будинків в них окремо немає, це є в територіальних медичних об'єднаннях. Надалі, після приєднання, буде 4-й пологовий з проектом рішення буде приєднано до 9-ї лікарні.
Кожен фахівець потрібен місту, тому що ми дійсно повинні працювати заклади охорони здоров'я, повинні надавати далі медичну допомогу як на первинному, так і на другому. Якщо ми об'єднаємо і будемо відповідати вимогам кластерної лікарні, це додаткове фінансування згідно постанови, додаткове державне співфінансування. Більше великі кошти направлені.
У Центрі журналістської солідарності презентували новий проєкт телеканалу МТМ «Рух назустріч». Це спільний проєкт нашого телеканалу та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України і Державного інформаційного агентства «Реінформ». У програмі висвітлюватимуть теми мінної безпеки та практичні поради щодо евакуації з окупованих територій. З експертами також обговорять питання, що пов'язані з тимчасово окупованим Кримом та людьми, які тимчасово позбавлені особистої свободи, та як допомагати родинам незаконно ув'язнених та безвісти зниклих.
У міністерства багато роботи, багато запитань, і у нас її дуже багато, бо наша мета – інформувати населення. Це головна ціль, головний предмет діяльності взагалі журналістів – надавати потрібну інформацію людям. І тут, які є, які нас дивляться, програма ж ця в інтернеті буде, в Ютубі, тобто вона доступна по всьому світу. І це і своєрідне звітування і перед західними партнерами, вони можуть її подивитися. І я ще раз кажу, головне, щоб її змогли дивитися люди на якраз тимчасово окупованих територіях.
Патріотична платформа – це притаманна телеканалу, і всі, які вони передачі роблять, які виходять, створюють кожного разу щось нове, вони всі зроблені професійно. Це саме основне. З того, що мені вдалося побачити, я думаю, що це буде найкраще з передач останнього часу на телеканалі МТМ. Я вірю в те, що вона буде прогресувати і багато користі принесе людям на окупованих територіях.
Крім старту нових проєктів, триває і підготовка до реорганізації телеканалу в рамках закону про медіа. Телеканал МТМ переміг у конкурсі від Національної асоціації мовників щодо супроводу під час змін. Це, зокрема, консультування, юридична та економічна допомога. Крім цього, телеканал МТМ став одним з 6 мовників, яким запропонували розпочати реорганізацію.
Ми вже зробили звернення в мерію, на департамент внутрішньої політики з тим, що ми плануємо переходити, ну, проводити цю реформу у нас на підприємстві і почали роботу в цьому напрямку. Нам дуже багато допомагає представник з Національної асоціації медіа, нас консультують, у нас постійно проходять зустрічі і ми працюємо над документами.
Будуть працювати фахівці різного гатунку, те, що вони нам запропонували. А потім буде все залежить від нас як телеканалу, від нас як громади, наскільки нам вдасться швидко чи не швидко це втілити. Ми вже почали онлайн-консультації, нам підказують, що треба підготувати. Ну і в будь-якому випадку ми вже будемо, як то кажуть, з повним пакетом і розумінням дорожньої карти, як це нам можна втілити і зробити.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.